Який бюджет Кропивницький матиме в дві тисячі двадцять шостому році? Скільки коштів залучать та чи вистачить їх на утримання міста? Які ж галузі, зрештою, будуть у пріоритеті? Питання, на які хотіли почути відповіді кропивничани від влади. Головний фінансовий документ громади вже пройшов підготовку. Проєкт бюджету на двадцять шостий рік містянам презентували під час громадських слухань у міській раді. За підрахунками фінансового управління, очікувані доходи та видатки будуть пропорційними.
Доходи бюджету Кропивницької міської громади на двадцять шостий рік визначені в сумі три мільярда сімсот сімдесят чотири мільйона гривень. Основним джерелом наповнення нашого бюджету залишається податок на доходи фізичних осіб, місцеві податки і збори і акцизний податок. шістдесят два і чотири десятих відсотка направляється на захищені статті видатків бюджету в загальному фонді. Це оплата праці, розрахунки за енергоносії і інші захищені статті. Це допомоги, пільги, стипендії, придбання продуктів харчування, медикаменти та трансферти районним місті бюджетам і іншим бюджетам.
Як повідомили у фінансовому управлінні, найбільше коштів наступного року місто збирається спрямувати на освіту, житлово-комунальне господарство, соціальний захист та підтримку ветеранів. Також у бюджеті передбачили гроші на оборону від російського агресора та підтримку Збройних сил.
На заходи безпеки і оборони у нас передбачені кошти на програму підтримки військових формувань Збройних сил України тридцять мільйонів гривень, програма територіальної оборони та підтримки постійної мобілізаційної готовності біля десяти мільйонів гривень, міська програма «Безпечне місто» біля дванадцяти мільйонів гривень і програма запобігання надзвичайним ситуаціям.
Фактичний розмір місцевого бюджету міг би бути і більшим, зауважили у владі. Проте в наступному році податок на доходи фізичних осіб, які сплачують військові, поліцейські, рятувальники, представники силових та оборонних відомств, піде не в місцеву казну, а в держбюджет. Також Кабмін має намір відновити норму, за якою громади відраховуватимуть у державний бюджет чотири відсотки свого Пе Де Ф О.
Внаслідок вилучення військового Пе Де Ф О втрати бюджету нашої громади будуть складати орієнтовно біля сімсот мільйонів гривень, і у разі незарахування нам чотирьох відсотків Пе Де Ф О втрати будуть складати сто двадцять п'ять мільйонів гривень. Це вісімсот двадцять п'ять мільйонів гривень ми недоотримуємо до доходної частини бюджету міста.
Бюджет не є ідеальним, але відповідає реаліям воєнного часу, вважають у міській раді. Втім, у мешканців мікрорайону Нового до кошторису низка зауважень.
Потрібно реконструювати очисні споруди. Це вирішення питання недотримання температурного режиму в комунальному закладі ліцей Новинський. Це поліклініка, це відновлення, відновлення господи, прийому Вузькими спеціалістами. Дуже люди просять відновлення кабінету У З Д, який у нас чомусь пропрацював півроку і його у нас забрали. Це благоустрій, це озеленення.
У владі відповіли, бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік обмежений, його розміру недостатньо на дороговартісні будівельні проєкти, а програма з розвитку комунального господарства розрахована на декілька років. Тому одномоментно провести все місто до ладу неможливо. Тим не менш, новинців заспокоїли. Робота з благоустрою їхнього мікрорайону наступного року вестиметься. Зокрема, запланована висадка нових насаджень в рамках озеленення міста, на яке передбачили сорок п'ять мільйонів гривень.
Озеленення у нас іде по двох програмах: як житлово-комунального господарства, так і департаменту архітектури, будівництва та земельних ресурсів. Тобто екологічний податок, який сплачується до міського бюджету, витрачається на озеленення міста, проводиться відповідна процедура закупівлі, визначаються території і висаджуються зелені насадження. Тобто селище Нове так само буде включене до програми озеленення.
У міській раді констатують, ще одна проблема, яку спричинила війна – нестача робітників, які обслуговують комунальне господарство Кропивницького. Деяких мобілізували, дехто працює на прифронтових територіях. Відтак для благоустрою міста бракує робочих рук.
Ми надаємо підтримку громадам, які є фронтовими, прифронтовими, це як Суми, Чернігів, Велика Олександрівка Херсонської області. Ми працюємо з людьми, і наші люди, які працюють в комунальних закладах, сьогодні так само працюють на будівництві фортифікації в Донецькій, Дніпропетровській області. Це до того, що на сьогоднішній день у нас є дійсно дефіцит працівників комунального господарства. Якщо скажу цифру, що у нас не вистачає шістсот чоловік, то я думаю, що я не помилюсь.
У міській раді наголосили, через війну змушені раціональніше витрачати той фінансовий ресурс, що є, та заощаджувати кошти. Однак при підготовці бюджету намагалися в однаковій мірі врахувати інтереси всіх містян та збалансовано розподілити дохідну частину.
Все одно маємо можливість і зуміли сформувати проєкт бюджету Кропивницької територіальної громади на двадцять шостий рік, і він забезпечує соціально орієнтовані видатки, надання громадянам гарантованих послуг бюджетними установами, а також підтримку ветеранів війни, демобілізованих осіб, які захищали незалежність, суверенітет і територіальну цілісність, також підтримку внутрішньо переміщеним особам.
Проєкт бюджету одноголосно підтримали сорок шість учасників громадських слухань. Для розвитку громади та реалізації проєктів, на яких замало коштів, містяни закликали владу скористатися міжнародними грантами.
Для прикладу, в одному із міст Волинської області п'ятдесят відсотків бюджету складено, і це суми вже, які піднялись, ну, півмільярда гривень, які залучені за рахунок грантових коштів.
Чому ми відстаємо? Могли би все-таки і в наше місто багато речей вирішити за рахунок того, що все рівно є допомога світової спільноти, і ці кошти могли би наше місто зробити все-таки кращим. Влаштування того ж аквапарка – це ті речі, які би приносили і податки, і робочі місця, і те, що би працювало.
У грудні проєкт бюджету на двадцять шостий рік винесуть на сесію міської ради. Після ухвалення кошторис за потреби коригуватимуть. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V.
До трьох років позбавлення волі засудили шахрайку на Кіровоградщині. Жінка дурила родичів зниклих та загиблих військових. Менш як за півроку встигла нажитися на вісімсот сімдесят тисяч гривень.
Слідством встановлено, що в період з грудня дві тисячі двадцять четвертого по квітень дві тисячі двадцять п'ятого року вона телефонувала потерпілим, представляючись працівницею фінансового відділу військових частин. Жінка переконувала людей, що їм нібито нарахована державна допомога, і для її активації потрібно переказати певну суму на банківські картки, які вона називала. Люди, введені в оману, самостійно перераховували кошти. Загальна сума, якою вона заволоділа, становила майже вісімсот сімдесят тисяч гривень. Під час слідства правоохоронці вилучили мобільний телефон, сім-картки та банківські картки, які вона використовувала для шахрайських дій.
Ті, що не кидають у халепі. В Кропивницькому відзначили керівників та працівників організацій, реабілітаційних центрів, тренерів і викладачів, які опікуються людьми з інвалідністю. На урочистості зібралися в бібліотеці Чижевського. За відданість справі та високий професіоналізм представники обласної влади вручили присутнім грамоти й відзнаки Міністерства соцполітики, сім'ї та єдності, облвійськадміністрації та обласної ради, а також подарункові сертифікати, зокрема й на техніку для соціальних закладів. Зазначу, сьогодні на території Кіровоградщини живуть кілька десятків тисяч людей з інвалідністю. У владі наголошують, що всі вони потребують системної підтримки від держави, особливо в період воєнного часу. Незважаючи на бойові дії, діяльність установ для осіб з інвалідністю фінансується за рахунок місцевих бюджетів в повному розмірі. Також надходять субвенції та соціальні виплати від держави. Ці кошти спрямовують на модернізацію інклюзивних закладів та реалізацію гуманітарних проєктів для людей з інвалідністю. Зазначу, також цього дня підсумувала рік і родина інваспорту Кіровоградщини. Принагідно представники влади вручили тренерам та спортсменам заслужені відзнаки обласного рівня та від Міністерства молоді та спорту України. Присутні вшанували ветеранів спорту і обговорили нагальні питання розвитку адаптивної фізкультури в регіоні, наголосивши, що вона є не лише шляхом до медалей, але й потужним інструментом реабілітації та соціалізації.
Підводили підсумки нашого комунального підприємства «Інваспорт», тобто закінчилися Дефлімпійські ігри. Україна посіла по медальному заліку перше місце, обігнавши там Сполучені Штати, Китай і інші країни, да, здобувши сто медалей. І в цій копілці три медалі членів команди, яку представляли Україну, якою представляли мешканці нашої області.
Однозначно хочу сказати, що не тільки в цей день ми маємо піклуватися про осіб з інвалідністю, про тих, хто потребує більшої уваги. Ми маємо створювати безбар'єрне середовище не тільки фізичне, а й ментальне. Я вважаю, що ми спільно з вами структуруємо цей шлях. Це процес. За один день всі люди не усвідомлять. Їх треба виховувати. Ви кожен на своєму місці виховуєте. Ми зараз маємо велику державну програму безбар'єрності.
Гей, весняна повінь, гей, гей, я в серці спомин, гей, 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 скажи світання, як повернуть мені кохання.
Ви помічали, що ваш настрій може змінюватися восени? Це відбувається через те, що зараз мало світла та тепла. Але що з цим зробити? Ви можете просто прогулятися на свіжому повітрі хоча б десять хвилин, взяти улюблену чашку з чаєм і посмакувати, почитати книгу або послухати улюблену музику, яка принесе вам неймовірне задоволення. Головне пам'ятай, що менше самокритики. Це не сезон марафонів для продуктивності. Дайте собі можливість сповільнитися. І пам'ятайте, хандра проходить, і в цьому допомагають не великі зусилля, а маленькі щоденні радощі.